Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Олексій Коваленко. Вітаю. Сполучені Штати підтримуватимуть Україну, допоки Україна не досягне перемоги і тривалого миру, заснованого на принципах статуту ООН. Про це президент США Джо Байден заявив у виступі на Генасамблеї ООН. Про основні підсумки Генеральної асамблеї та про те, чи змінюється риторика західних партнерів щодо ударів із застосуванням західної зброї вглиб по території Росії, поговоримо із моєю колегою Юлією Ярмоленко. Юлію, вітаю тебе. Отже, ти слухала сьогодні виступи у Генасамблеї. Про що говорив американський президент і, зокрема, що він сказав про Україну?
Олексію, цей виступ американського президента, безумовно, був важливим з кількох причин. По-перше, це його останній виступ на посаді американського президента, останній виступ в Генасамблеї, безумовно. І також це важливо, тому що Україна зараз в критичному моменті, коли український президент приїжджає до Сполучених Штатів, щоб презентувати свій план перемоги і заручитися підтримкою на наступні місяці. Тому дуже важливо було почути, якими словами звернеться американський президент до усього світу, тому що Генасамблея – це, по суті, платформа, з якої ти звертаєшся до всього світу, до світових лідерів. І сьогодні промова президента Байдена звучала досить оптимістично. Він сказав, що попри те, що у світі тривають війни, конфлікти, є низка викликів, він вважає, що всі можна подолати, якщо працювати разом. І, зокрема, він згадав про досягнення свого президентства. Він сказав, що Сполучені Штати об'єднали низку країн задля допомоги Україні, задля захисту принципів статуту ООН. І він сказав, що ця робота має продовжуватися. Зараз критичний момент, і тому світ має продовжувати допомагати Україні, щоб Україна перемогла і досягнула справедливого миру.
Will we sustain our support?
Чи будемо ми продовжувати надавати нашу підтримку, щоб допомогти Україні виграти цю війну та зберегти свою свободу? Чи підемо і дозволимо агресії бути відновленою, а нації знищеною? Я знаю свою відповідь. Ми не можемо втомитись, ми не можемо відвернутися, і ми не відмовимося від нашої підтримки України, допоки Україна не переможе зі справедливим і міцним миром відповідно до статуту ООН.
Олексій, буквально було три моменти, коли президент Байден зірвав оплески у залі, і це був один з моментів, коли зала підтримала його аплодисментами.
Юліо, і до іншої теми, яка зараз активно обговорюється, це дозвол на удари вглиб території Росії. Знаю, що зараз у Сполучених Штатах багато світових лідерів. Чи почула ти щось від них по цій темі? Чи є якісь оновлення?
Та, Олексію, безумовно, президент Зеленський, коли зустрічається тут зі світовими лідерами, це одна із тем перемовин. І, безумовно, для України важливо, аби це підтримали країни, у яких є ця далекобійна зброя. Безумовно, це Сполучені Штати, це Велика Британія, це Німеччина, це Франція. І сьогодні мої колеги Ірина Соломко, вона спілкувалася із міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Ламі і запитала у нього, власне, чи варто очікувати, що разом зі Сполученими Штатами ця країна теж зніме заборону на удари вглиб Росії з використанням західної зброї. Він сказав, що зараз час для рішучих дій, але точно не відповів на питання. Давай послухаємо, власне, як він це сформулював.
Over the coming days I and weeks, I expect us to be in a very strong position to ensure that Ukraine is in the best position it can be as we head into that tough winter in twenty twenty-five.
Я очікую, що протягом найближчих днів і тижнів ми будемо у дуже сильній позиції, аби забезпечити, щоб Україна була у найкращому становищі, яке тільки може бути перед важкою зимою дві тисячі двадцять п'ятого року. І дозвольте мені бути дуже чітким у тому, що я маю на увазі.
And let's just be clear about what I mean by that. All of our intelligence actually suggests that things are gonna get a lot tougher for Vladimir Putin as he comes out of next year.
Усі дані нашої розвідки свідчать, що ситуація для Володимира Путіна стане набагато складнішою уже наступного року.
His economy is in trouble.
Його економіка у поганому стані.
Uh, he's gonna find it very problematic with the amount of losses and casualties.
Йому буде важко впоратися із кількістю втрат і жертв, які він зазнав.
Знаєш, Олексій, в Білому домі теж обіцяють, що будуть важливі конкретні рішення наступні тижні і місяці. Чи йтиметься про зняття цієї заборони, про що просить Україна, ми, думаю, дізнаємося вже незабаром. Знову ж таки, нагадаю, український президент буде у Вашингтоні, у Білому домі зустрічатися із президентом Байденом вже у четвер.
Юлія, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами із Нью-Йорка з усіма оновленнями була моя колега Юлія Ярмоленко. А ми ж будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. З вами був Олексій Коваленко. На все добре.